Організація Об'єднаних Націй – це унікальна асоціація незалежних країн, які об'єдналися заради загального миру та соціального прогресу. Офіційною датою створення організації є 24 жовтня 1945 року, а її засновниками вважається 51 країна, серед яких була і Україна. На сьогодні до організації входить 193 держави-учасниці, які її фінансують коштом добровільних внесків. Метою діяльності ООН є підтримання і зміцнення миру та міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу. Вона не є світовим урядом і не ухвалює закони. Всі країни-члени ООН мають право голосу, незалежно від політичної системи, рівня розвитку чи будь-яких інших чинників. Діяльність системи ООН спрямована на вирішення таких важливих питань, як повага до прав людини, боротьба з бідністю, хворобами, тероризмом та захист довкілля. На подолання цих проблем спрямовані зусилля країн всього світу. У 2020 році розпочалося так зване «десятиліття дій» – період активного досягнення цілей сталого розвитку. Це ключові напрямки розвитку країн, ухвалені на саміті ООН зі сталого розвитку на період від 2015 до 2030 року. Всього існує 17 глобальних цілей. Вони взаємопов'язані. Успіх в одній з них залежить від вирішення завдань в інших. До їх досягнення залучаються держава, бізнес і громадянське суспільство усіх країн світу. Свій внесок у вирішення глобальних завдань докладають і бібліотеки. Адже бібліотеки – це унікальні соціальні інституції, які можуть бути включені в усі галузі та сфери суспільного життя і мають великий потенціал долучитися до їхнього інтенсивного поступу. А якщо говорити про цілі сталого розвитку, то тут бібліотекарі спроможні впливати як на виконання завдань на шляху до цілей, так і на те, щоб до їх реалізації долучилося якомога більше людей. Це здійснюється через паперові та електронні колекції бібліотечних фондів, через освітні та просвітницькі заходи, через популяризацію та дієві акції. Бібліотеки підтримують абсолютно всі цілі сталого розвитку, просувають грамотність, включаючи медійну, інформаційну та цифрову.
Заповнюють прогалини в доступі до інформації і допомагають уряду, громадянському суспільству і бізнесу краще зрозуміти місцеві інформаційні потреби, сприяють реалізації урядових програм, виступають центрами науково-дослідних співтовариств, зокрема з питань екології, зберігають і надають доступ до культури і спадщини світу. Головна мета цілей сталого розвитку – покращити життя на землі, у всіх країнах, на всіх територіях та перетворити нашу планету на краще місце для життя. І роль бібліотек у цьому процесі дійсно вагома.